Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Ми з чоловіком нещодавно переїхали на нову квартиру. Він отримав підвищення, але потрібно було бути ближче до роботи. Я, в принципі, була не проти, адже все одно працюю вдома, а наш син зараз не ходить до дитячого садочку через карантин. Перший же день я познайомилася з нашою сусідкою. Вона мешкала у квартирі напроти. Вона прийшла по-сусідськи попити чаю та дізнатися, хто я така та чим дихаю. В цей час її син та мій гралися в іншій кімнаті. Хлопці одразу потоваришували. Наступного дня нова сусідка попросила придивитися за її малим, поки вона збігає на кілька хвилин в магазин. Я погодилась. Мені було не дуже важко, до того ж він все одно грався з моїм сином. Та її кілька хвилин затягнулися до пізнього вечора. Мій чоловік давно повернувся з роботи, а сусідки все не було. Я постелила її синові на дивані та нагодувала його. Прийшла вона тільки на наступний день. Вибачилася, що так сталося. І начебто терміново її викликали на роботу. Я вдала, що повірила. Але через кілька днів все повторилося. В принципі, я була не проти сидіти з її сином, він був спокійною дитиною, але вона хоча б могла попереджати про те, що її довго не буде, та залишати для дитини хоч якісь продукти. Мені не шкода його нагодувати, але сам факт того, що вона повинна розуміти такі речі. А кілька днів тому вона взагалі мене вразила, подзвонила у двері і втекла. Коли я відчинила, то на порозі стояв самотній хлопчик. Він сказав, що мама залишила його зі мною. Не могла ж я покинути дитину в під'їзді. Але коли вона повернулася, я пояснила їй, що я не безплатний дитячий садок і наступного разу зателефоную у службу опіки та скажу, що хтось покинув дитину. З того часу вона зі мною навіть не вітається. Ось що означає допомогти один раз, потім ще й винним залишишся. В коментарях пишіть свої думки стосовно цієї неоднозначної ситуації, що ви думаєте про таких матерів, які так легко залишають своїх дітей на чужих людей.